Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Daniel Kids Star. Сьогодні я буду робити ялинкові прикраси для Даніельчика, оскільки в Даніельчика було завдання Діда Мороза купити собі новорічну ялиночку. Він її купив, але в нього ще немає ялинкових прикрас для неї, тому я їх зроблю з фетру. Перша моя іграшка, яку Даніельчик вчепить на ялиночку, я хочу, щоб це була ялиночка. Я купила ось такий фетр, він у нас є зелений в білий горошок. І ось таку ялиночку я вже роздрукувала. Я відіб'ю дві штучки, щоб разом їх шити і наповнити їх синтепоном. Для економії фетру я прикладу їх ось так. Зараз дуже багато в інтернеті є фотографій, деякі для зразка, щоб можна було їх шити самостійно. Вироби з фетру в мене не дуже велика практика. Я робила тільки один раз, це надпис Даніель, кожну буквочку. Сподобалося, це було не важко. Я робила в таких кольорах від темно-синього до світло-голубого і закінчила біленьким. Я вам пізніше покажу, що в мене вийшло. Зараз це все я виріжу і будемо зшивати. Отже, я вирізала такі дві ялиночки. Зараз за допомогою голки і нитки я їх шию. Я вибрала білу нитку, склала її вдвоє, щоб було краще видно. Можна взяти грубшу нитку. Почну я зшивати з нижньої гілочки і вверх. Першу голочку я просуваю з серединки, щоб не було видно закінчення. У кожного можуть бути різні зшивання. Звичайно, в кого є машинка, то йому дуже швидко це можна зробити. За лічені хвилинки. Даніельчик виконав завданнячко, тепер я виконую завданнячко, йому зішию іграшки для ялиночки. Надіюся, йому сподобаються. Він вам їх покаже. Зараз я вже зашиваю низ ялиночки, не до кінця, залишу трішки, оскільки там буду запихати синтепон.
Ялиночка ось така класна получається, ще трішки залишилося, і вже вона буде готова. Її я не буду нічим прикрашати, оскільки цей фетр вже, можна сказати, прикрашений. От і все, кусочок я залишаю. У мене є ось стільки синтепону. Зараз я його повитягну на шматочки, щоб легше було і він гарно заліз усі гілочки нашої ялиночки. Не сильно багато їх треба, звичайно, але щоб чим більше синтепону, тим воно буде товстіше. Ну, поки що це все. Буду це я робити за допомогою зубочистки. Розпочинала я роботу з того, що я мала зубочистки, але трішки незручно взяла такі довгі шпажки. От і все. Останнє наповнення і практично наша ялиночка готова. Залишилося ще ось це гарно зашити. Бачите, ще трішки. І зашиваємо цей шматочок. Я не є професіоналом в цій справі, це моє друге виконання такого завданнячка. Перше, як я вам вже казала, це буквочки робила. Тому, може, я і неправильно виконую, якщо дивиться хтось з професіоналів, але як я розумію, я це так і роблю. Мені так зручно, тому, надіюся, комусь ще теж буде так зручно. Як ви можете побачити, ось така класна ялиночка получилася. Вона наповнена, досить багато там є синтепону. Так що легко можна зробити. Мені для цього треба було двадцять п'ять хвилин. І новорічна іграшка на ялиночку готова. Ось і все. Якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтесь на мого синочка канал і ставте лайки. Па-па-па-па!